Вечірня прогуляночка над річкою Південний Буг. Козочки пасуться, ніхто не хоче забирати. Просяться, просяться, а ніхто ж не хоче забирати. Уже й пізненько. І сонце вже, вже зайшло. Таке гарне небо. І храмчик наш любимий стоїть. Така красива тиха річечка. І уточки десь полягали. А вон плавають. Плавають. Уточки. О, коза дереза. Що, не забирають, не забирають. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, ждіть. Скоро прийдуть до вас хазяєва ваші. Це ця річушечка, красотусечка. Пливе, пливе, пливе. Пливе, пливе, пливе. Тихенько, тихенько. Яке гарненьке сонечко сідає. Кусочок виглядає красоти земної. Дуже красиво. Храмчик стоїть Петра і Павла. Петра і Павла святих. Храмчик наш. Господи, спаси, сохрани. Хрести нашу Україну, дай мир і спокій. І всім мира, мира, мира і здрав'я. Таке сонечко гарне сьогодні. Рибка гуляє. О, скільки пташок на сухої віточці сидить. На вечерю зібрались. А, злітаються всі. Красиво, тихо. І сонечко, сонечко сідає. Надвечір'я. Надвечір'я. Таке гарне. Ну що, річушечка, пливи, пливи. Всім гарного вечора і мирної ночі. З Богом.